Слава Ісусу Христу! Возлюблені наші спільночани, браті і сестри, любі діти! Триває сиропусний тиждень. Ми в тому величному приготовленні до початку Великого посту. Ми хочемо почути слова, які неодноразово каже Господь через своїх учнів і апостолів. Беручи в руки Євангеліє, ми беремо апостола Євангелиста Марка, який говорить до нас в Дусі Святому слова Ісуса: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест, іде слідом за мною». Берімо свої хрести. Не цураймося їх. Вони часто сплямлені гріхами, емоціями, спокусами, словом, ділом, помислом. Ми, наче ті митарі, б'ємо себе в груди і кажемо: Боже милостивий, будь з нами грішними. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас. Бо ми согрішили, і гріхів наших багато, як піску морського. Тому берімо свої хрести і йдімо слідом за Христом.